Посилочка на дев'ятнадцять тисяч триста гривень, радіодеталей. Покажи, Назар. Людина просто дуже великий молодець, бо все гарно пораховано і все гарно було по, ну, ну все він все посчитав, все зійшлося. Трошечки було неприйомного. Ось це. Але там воно, ну, все одно ми їм трошки грошей за це додали. Це неприйомне. І ми це неприйомне завжди можемо повернути назад. Тобто ми це все обговорюємо, ось ці пакети неприйомні. Ось це все, подивіться, ми тільки трошки посортували його по групах, досортували, і все. Це ось звідси, з П П три, оці паладієві штучки. От. І все, дивіться, все, що позолочене, можливо, у вас таке є. Нам на Viber ми проконсультуємо і скажемо, приймаємо, не приймаємо. Підскажемо, де подивитися, який прайс, скільки воно коштує. Друзі, ми любимо вас і ви найкращі. По радіодеталях це ну, взірцева посилка. Подивіться, все по пакетиках. Тепер е, нюанс. Якщо є оце, що ви бачите, наприклад, і воно не посортовано, теж можна відправляти, але трошки треба дати нам час, бо в пріоритеті ставимо посилки, які вже посортовані, які порахували, дали кошти, порахували, дали кошти. Якщо воно не посортовано, ну, трошки треба часу нам дати. Ми все посортуємо і потім завжди у вас є можливість повернути назад, якщо ви це забажаєте. Друзі, приймаємо радіодеталі, приймаємо антикваріат, приймаємо метали. І перша в Україні онлайн-прийомка любить вас і ви найкращі. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.